Привіт, мої любі! З вами Лілія Таратуто, <clears throat> нумеролог України. Сьогодні я хотіла з вами поговорити про ваших діток, які мають число життєвого шляху одиницю. Це особливі дітки. Це дітки, які, яким подобається бути самодостатніми, вони дуже ініціативні, активні, у них дуже багато всяких ідей нових в голові, і от саме таких нових, якихось новаторських ідей. І з ними жити батькам не дуже просто, тому що вони хочуть це попробувати, вони хочуть скрізь залізти, вони хочуть е, висказатися, особливо свою думку. От, а е, батьки їм завжди кажуть: не лізь туди, е, не кажи так, е, подумай. От весь час ламають цю одиничку. Боже, спаси вас зламати одиницю, тому що лідер, який в ній закладений, оцей новатор дуже творчий, ви можете його зруйнувати прямо дуже-дуже легко. Тому що ця дитина, вона тільки будує свою особистість. Якщо ви уявите оцей ряд від одинички до дев'яти, то в нього перше місце. І така дитинка, вона дуже довго буде залишатися в дитячості. Вона буде дуже довго сприймати світ по-дитячому, по-сонячному. <clears throat> Будь ласка, любіть свою дитину, не руйнуйте їй дитинство і зрозумійте, що у вас дитина прекрасна. Вона буде йти туди, куди не йде ніку-, ніхто. Вона буде вести за собою людей, вона буде працювати сама на себе. Подумайте, який характер має бути в такої людини, і допоможіть їй стати саме такою людиною. Допоможіть їй пізнати це життя якнайкраще, щоб їй потім <clears throat> вибудовувати своє життя, особливо в дорослому стані, було набагато легше. Якщо вам треба, <clears throat> вибачте, <clears throat> вже давно говорила і трошки сідає голос. Якщо вам треба консультація моя, <clears throat> будь ласка, приходьте, можете приходити разом зі своїми дітками, і ми з вами постараємося знайти для них найкращі рішення, для того, щоб вони найкраще реалізувалися в своєму житті, і для того, щоб ви їх краще розуміли, щоб у вас були прекрасні стосунки з вашими дітьми. Всього вам найкращого, мої любі, доброго вам дня всім!